Так, шановні народні депутати України, члени комітету, починаємо наше засідання. Сьогодні в роботі комітету беруть участь поки 6 членів. Я думаю, що Володимир підтягнеться до нас. Ар'єв. Так, наше засідання проходить в режимі відеоконференції, тому голосування відбувається шляхом підняття рук та висловлювання своєї позиції за, проти або утримався. Для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий раніше. Прошу проголосувати за нього. Голосуємо. Хто за? Я за.
Корне за.
Ларін за.
Штепа за. Я дуже перепрошую, у мене зараз поганий зв'язок, можу будь-яку секунду відключитись.
Дякую.
Тож прошу зафіксувати, що моя позиція по всіх рішеннях комітету, я голосую за. Дуже дякую.
Дякую, Сергію.
Колеги, я теж, у мене заходи зараз корейської делегації, там буде приймати міністр наш і міністр інфраструктури, тому теж я буду без зв'язку. Я дивився порядок денний, я погоджуюсь зі всіма рішеннями за.
Дякую, колеги. Ми це зафіксуємо. Ми продовжуємо. Перше питання порядку денного. Проект постанови про затвердження переліку завдань та проєктів Національної програми інформатизації на 23 рік, реєстраційний номер 9523. Запрошую до слова Вадима Коновала. Вадиме, ви з нами?
Так. Доброго дня.
Прошу вас. Доброго дня.
Доброго дня, шановний голово комітету, доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представляється проєкт постанови Верховної Ради України про затвердження завдань Національної програми інформатизації на 2023 рік. Сам проєкт постанови розроблено на виконання статті 10 Закону України про Національну програму інформатизації з метою затвердження програми завдань нацпрограми на 2023 рік, їх державних замовників та визначених обсягів фінансування.
Завдання складаються з розділів, які відповідають основним напрямам створення інформаційного суспільства в Україні та її інтеграції до світового інформаційного простору. Одним із найважливіших викликів сьогодення стала повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. Руйнування інформаційно-комунікаційної інфраструктури, постійні кібератаки на інформаційні ресурси органів державної влади, фінансових установ, підприємств потребують швидкого реагування та забезпечення відновлення спроможності інформаційних систем усіх рівнів до безперебійного функціонування та посилення їх кіберзахищеності. Слід зазначити, що до основних розділів, визначених програмою завдань, включено також розділ запровадження цифрових інструментів, спрямованих на виконання заходів Державної антикорупційної програми на 23-25 роки, їх реалізації з антикорупційної стратегії на 21-25 роки та визначення завдань, спрямованих на посилення боротьби з корупцією. Реалізація завдань, визначених проектом постанови, виконуватиметься в межах коштів бюджетних програм головних розпорядників коштів, а також за рахунок коштів міжнародної технічної допомоги. Загальна сума коштів державного бюджету 2023 року, які замовники спрямовують на питання інформатизації, становить, згідно із завданнями цієї постанови, 4,3 мільярди гривень. Завдання згруповані за основними напрямками: це формування державної політики та організаційно-правове забезпечення інформатизації, формування і розвиток національної інфраструктури інформатизації, інформатизація стратегічних напрямів розвитку державності, безпеки та оборони, інформатизація процесів соціально-економічного розвитку, інформатизація фінансової та грошової системи державного фінансово-економічного контролю, інформатизація соціальної сфери, інформатизація сфери охорони здоров'я, інформатизація науки, освіти і культури, інформатизація системи правосуддя, міжнародне співробітництво, запровадження цифрових інструментів, спрямованих на виконання заходів Державної антикорупційної програми на 23-25 роки, а також реалізація регіональних програм інформатизації та програм інформатизації органів місцевого самоврядування в рамках регіональних програм за кошти відповідних бюджетів. За результатами опрацювання пропозицій до проекту постанови Комітетом Верховної Ради з питань цифрової трансформації врахована пропозиція адміністрації Держспецзв'язку, виключено захід з результатом створення основних складових елементів автоматизованої системи, призначеної для забезпечення ведення електронного документообігу та обміну інформації з обмеженим доступом, як такий, що перенесений на 2024 рік, загальної вартісті на 37,5 мільйонів гривень, та пропозиції Міністерства освіти і науки доповнено заходами з модернізації та технічної підтримки автоматизованого комплексу освітнього менеджменту, системи автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів, єдиної державної електронної бази з питань освіти, а також запровадження цифрових рішень оцінювання навчальних досягнень, у тому числі у дистанційному форматі, загальною вартістю на 41,6 мільйонів гривень. Не враховано пропозиції НКЕК як такі, що не мають фінансування у 2023 році. Прошу підтримати. Доповідь закінчив.
Дякую, Вадима. Є питання до доповідача, колег? Якщо ні, колеги, проект постанови підготовлено до розгляду з урахуванням пропозицій, які надходили до комітету від Міносвіти та з урахуванням пропозицій Держспецзв'язку щодо перенесення виконання одного із завдань програми на наступний рік. За результатами опрацювання пропоную прийняти висновок комітету та підтримати наступне рішення. Перше, рекомендувати Верховній Раді України проект постанови про затвердження переліку завдань та проектів Національної програми інформатизації на 2023 рік та додатку до неї прийняти за основу і в цілому в редакції, запропонованої комітету, доручивши комітету з питань цифрової трансформації при підготовці тексту постанови та додатку до неї на підпис здійснити їх техніко-юридичне опрацювання. Друге, доповідачем від комітету з цього питання під час розгляду на пленарному засіданні визначити Крячко Михайла. Колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Швачко за.
Утримався.
Рудик за. Sorry, Міша, в мене дуже поганий зв'язок.
Ага. Дякую, вас чутно. Прийнято. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Проект закону.
Вибачте, мене теж зависла, я за.
Дякую, Вікторія, почули. Друге питання порядку денного. Проект закону України про приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Реєстраційний номер 0225. Прошу до слова Сергія Орлова. Сергію, прошу вас.
Вітаю, колеги. Дякую, пане голово. Вітаю, шановні народні депутати. На ваш розгляд виноситься проект закону України про приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресією РФ проти України. Зазначена розширена часткова угода створена резолюцією ЦМРС 2023-3 Комітетом міністрів Ради Європи 12 травня 2023 року на 1466-му засіданні заступників міністрів. Згідно зі статутом, реєстр збитків фінансується за рахунок щорічних внесків його учасників і добровільних внесків його асоційованих членів. Оскільки в державному бюджеті України не передбачено кошти на сплату щорічного внеску, зазначені положення є підставою для ратифікації розширеної часткової угоди Верховною Радою України відповідно до пункту Е частини 2 статті 9 Закону України про міжнародні договори України. Відповідно до пункту А частини 1 статті 13 Закону України про міжнародні договори України, рішення про приєднання України до міжнародних договорів, які потребують ратифікації, приймаються у формі Закону України про приєднання до міжнародного договору, невід'ємною частиною яких є текст міжнародного договору. Реєстр збитків слугуватиме документальною формою обліку доказів і претензій про завдані збитки, шкоду чи ушкодження, які, починаючи з 24.02.22, сталися на території України внаслідок міжнародно протиправних дій Росії в Україні проти неї. На сьогодні 43 країни та ЄС приєдналися чи висловили намір приєднатися до розширеної часткової угоди про реєстр збитків. Враховуючи, що реєстр збитків створений для України і її народу, Україна повинна мати ключове значення в реєстрі і формуванні заходів, нерозривно пов'язаних з створенням і впровадженням реального механізму компенсації шкоди, завданої збройною агресією РФ. Приєднання України до реєстру відбувається у статусі його учасника. Статус держави-учасниці реєстру дає право голосу при прийнятті рішень конференцією, що дозволяє брати активну участь в організації діяльності та функціонуванні реєстру збитків. Прийняття винесеного на розгляд законопроекту забезпечить виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, що, в свою чергу, дозволить всім заінтересованим фізичним та юридичним особам і державі Україна подавати до реєстру заяви про відшкодування шкоди та відповідні докази. Приєднання України до розширеної часткової угоди також забезпечить виконання першого компонента всеохоплюючого репараційного механізму. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України у своєму висновку вважає, що реєстр збитків є важливим кроком для забезпечення своєчасної компенсації особам, які постраждалі від злочинних дій РФ проти України, та не заперечує проти приєднання до угоди. Шановні народні депутати, враховуючи зазначене, прошу рекомендувати Верховній Раді України прийняти проект закону України про приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, за основу і в цілому. Дякую за увагу. Доповідь закінчив.
Дякую, Сергію. А є у когось питання до доповідача? Якщо ні, я хотів би звернутися до наших колег, тому що ми хотіли прийняти тільки за основу, але якщо є пропозиція така від Сергія Орлова щодо основи в цілому, то є пропозиція зафіксувати це і в нашому рішенні. Тому, колеги, пропоную прийняти такий висновок комітету. Перше, рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу та в цілому проект закону України про приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, реєстраційний номер 0225. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Колеги, прошу голосувати, хто за.
Рудик за.
Швачко за.
Проти, утримався?
За. За.
Дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо впорядкування процедури надання статусів їх категорій ветеранам, реєстраційний номер 9635. І так, якщо зрозуміло, то тоді за підсумками розгляду законопроекту потребує приведення в частині термінології у відповідність до закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах та про електронні комунікації. Також необхідно законопроект доповнити відомостями, передбаченими частиною 2 статті 26 закону про публічні електронні реєстри. Більш детально зауваження та пропозиції викладено у нашому висновку. Тому, колеги, пропоную прийняти висновок комітету та підтримати наступне рішення. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів врахувати зауваження та пропозиції під час підготовки до розгляду проекту закону про внесення змін до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо впорядкування процедури надання статусів їх категорій ветеранам, реєстраційний номер 9635. Друге, направити цей висновок до Комітету Верховної 9637. Направити цей висновок до Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Колеги, прошу голосувати. Хто за?
Рудик за.
За.
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до підпункту 140.5.9 пункту 140.5 статті 140 Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування податком на прибуток операцій з безоплатної передачі нематеріальних активів. Реєстраційний номер 9578. Запрошую до слова Едуарда Гончаренка. Едуарда, ви з нами? Немає. Так, тоді прошу до співдоповіді Вікторію Подгорну.
Добрий день, колеги. Я поясню, щоб було зрозуміло. Я думаю, що ви всі читали висновок, але нагадаю, що Дія є технічним адміністратором порталу Дія і забезпечує виконання завдань на замовлення Мінцифри з розробки та модернізації програмних продуктів. А виконання вище заданих заходів державне підприємство «Дія» здійснює за рахунок цільового фінансування з державного бюджету за напрямом використання бюджетних коштів, створення, модернізація, розвиток адміністрування і забезпечення функціонування єдиного державного веб-порталу електронних послуг Портал Дія, портал, залучаючи штатних працівників, а також замовляючи послуги, роботи і товар у третіх осіб, а також за рахунок фінансування проєктів міжнародної технічної допомоги. Враховуючи те, що держава в особі Мінцифри є власником порталу Дія та виключних майнових прав на його програмне забезпечення, державне підприємство Дія зобов'язане передати державі в особі Мінцифри створені, модернізовані та або придбані програмне забезпечення та виключні майнові права інтелектуальної власності на них. Вказані господарські операції призводять до нарахування податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємства відповідно до положень підпункту 140 5.9 пункту 145 статті 140 Податкового кодексу України. Тому, розглянувши законопроект, народні депутати України, члени комітету підтримують законодавчі ініціативи щодо врегулювання питань безоплатної передачі суб'єктами господарювання державного сектору економіки, органам виконавчої влади, до сфери управління яких належать такі суб'єкти нематеріальних активів, які створені, модернізовані та або придбані за рахунок коштів державного бюджету в рамках виконання проєктів інформатизації та або програм електронного урядування та або отримані за результатами реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Пропоную підтримати таке рішення комітету і рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу законопроект реєстраційний номер 9578, поданий Кабінетом міністрів України, та направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Вікторією Подгорною, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рудик за.
Так, дякую, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури.
Жвачко за.
Дякую. Процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Реєстраційний номер 9549. Прошу до слова Станіслава Прибитька. Станіславе, прошу вас.
Да, вітаю, шановні депутати. Мета цього законопроекту – спростити процедуру отримання земельних ділянок для розгортання мереж електронних комунікацій або їх інфраструктури. Пропонується винятково для цієї цілі, перше, спростити процедуру відведення земельних ділянок. Ми очікуємо, що це скоротить етапи загальної процедури з 6 місяців до орієнтовно 3. По-друге, це прибирається юридична колізія та вноситься в земельний кодекс можливість використання земельного сервітуту. Бо зараз, відповідно до закону про електронні комунікації, така можливість є, а в земельному кодексі вона відсутня. І третя ціль – це врегулювати в законодавстві статус тимчасових технічних засобів і споруд.
Причина для таких змін досить проста. Це надати можливість швидкого, по-перше, відновлення мобільних мереж на деокупованих територіях, і, по-друге, це покриття сільської місцевості стандартом 4G, щоб українці завжди залишались на зв'язку зі своїми рідними навіть під час військового стану, особливо під час військового стану. Тому прошу підтримати прийняття законопроекту.
Дякую, Станіславе. Є питання до доповідача, колеги? Якщо ні, є?
Я хотів просто зазначити від регулятора
Є, да, так, Олександре, прошу вас, прошу.
приєднатися до Мінцифри в проханні підтримати цей законопроект. Дуже, дуже необхідно. Ми наразі працюємо над дорогами, над покриттям, і це, звісно, полегшить нашу роботу. Дуже прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Олександре. Тоді, колеги, пропоную підтримати прийняття законопроекту, ухвалити висновок до нього та таке рішення. Перше, рекомендувати Верховної Ради України проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури, реєстраційний номер 9549, прийняти за основу. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Колеги, прошу голосувати. Хто за?
Рудик за.
Подгорна за.
Швачко за.
Проти? Утримався.
За. За.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного. Проект закону... Станіславе, дякую вам за виступ. Так, шосте питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до закону України про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, щодо проведення щорічної незалежної зовнішньої оцінки діяльності Національного агентства та забезпечення функціонування єдиного державного реєстру активів, на які накладено арешт у кримінальному впровадженні. Реєстраційний номер 9515 та альтернативний до нього законопроект реєстраційний номер 9515-1. Прошу до доповіді Вікторію Подгорну. Прошу.
Шановні колеги, що стосується питань, які віднесені до предметів відання комітету, законопроектами 9515, 9515-1 пропонується внести зміни до статті 25 Закону України про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, якою регулюється питання щодо введення єдиного державного реєстру активів, на які накладено арешт у кримінальному провадженні. Розглянувши законопроекти, підкомітет пропонує привести їх у відповідність до Закону України про публічні електронні реєстри та, зокрема, доповнити відомостями, передбаченою частиною 2 статті 26 закону щодо ведення єдиного державного реєстру активів, на які накладено арешт у кримінальному впровадженні. Детальну інформацію щодо доповнень законопроекту викладено висновком комітету.
Враховуючи вище зазначене, пропоную підтримати висновок комітету та ухвалити рішення рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики врахувати висловлені пропозиції і зауваження при підготовці та розгляді законопроекту реєстраційний номер 9515 та альтернативного до нього законопроекту реєстраційний номер 9515-1. Направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Прошу підтримати. Дякую.
А мене <laughs> ніхто не чув, ну давайте знову. Так, Вікторія, дякую за доповідь. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
За.
Крулік за.
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання порядку денного про розгляд звернення національного регулятора щодо виділення коштів для забезпечення мінімальної потреби для ефективного функціонування у 2024 році. Прошу до слова Олександра Животовського. Олександре, прошу вас.
Дякую, пане голово, дякую, народні депутати. Я хочу подякувати за можливість виступити і за ту підтримку і діалог, який ми отримуємо завжди від цього комітету. Звертаємося знову ж таки з болючого питання, з кошторису на наступний рік. Поясню на трьох прикладах. Перший приклад – це проблема з якістю зв'язка. Ми всі чуємо і всі відчуваємо, що якість зв'язка погіршилась. На наступний рік нам фінансування моніторингу цієї якості планується навіть менше, ніж в тому році. Друга проблема – це зима у нас на носі. Ми повинні засвідчитися в тому, що наші мережі витримають блекаути. На перевірки виконання указу президента щодо 3 днів автономності роботи мобільних операторів. В цьому департаменті у нас працює всього 20 живих людей. Директор департаменту, наприклад, отримує там 30 тисяч гривень порядок зарплати. Відповідно, поки що перевірили, ну а треба перевірити 20 областей для 3 мобільних операторів. Поки що ми перевірили 8 областей. За один чи два винятка ніде немає повного виконання. Ну, для того, щоб продовжувати ці перевірки, ну, треба людям платити, тому що, якщо чесно, я не впевнений, що ті 20 людей допрацюють до кінця цього року чи наступного року, тому люди уходять. І третій приклад. Завдяки вашому комітету було розроблено і прийнято закон про електронні комунікації, закон про регулятора. Завдяки цьому ми стали членом BEREC, це Body of European Regulators. Так, авансом перед вступом України в ЄС нас прийняли до членства в Асоціації європейських регуляторів. Треба платити членські взноси. Ну, ми кажемо, що війна, нам кажуть, ну, там, розуміємо, що війна, але це ж 10 тисяч євро, і ми прийняли такий закон, за якому регулятор повинен бути фінансово незалежним. Ну і так по решті інших питань.
Тому я назву загальні округлені цифри, а наш бюджетний запит у відповідності до нашого закону становив 400 мільйонів, нам планується видати 100 мільйонів. Для того, щоб хоч якось прожити наступний рік і не втратити людей і виконувати свої функції, ми просимо дати нам принаймні 200 мільйонів, там, якщо точно 240, додати 100 мільйонів гривень на забезпечення діяльності органу. Розуміємо, що війна, розуміємо, що грошей нікого нема, але ми в той ситуації, коли організм вже споживає м'язи для того, щоб забезпечити будь-яке ну, виконання наших функцій. Тому я дуже вдячний і сподіваюся, що підтримаєте звернення до Міністерства фінансів, щоб нас почули. Дуже вам дякую.
Дякую, Олександре. Я теж з свого боку розумію проблему і, виходячи з тих завдань, які ставляться на наступний рік щодо якості зв'язку, перевірок, я розумію, що це негайне питання, треба вирішувати. Дякую. Тоді, колеги, є пропозиція підтримати виділення національному регулятору необхідних коштів та звернутися з листом підтримкою від комітету до Міністерства фінансів. Колеги, прошу голосувати. Хто за?
Рудик за.
Проти?
Чорна за.
Утримався.
Швачко за.
Дякую, рішення прийняте. Олександре, дякую за виступ.
Дуже вам дякую.
Ми переходимо до восьмого питання порядку денного про затвердження рекомендацій слухань у комітеті на тему «Смарт-інфраструктура для післявоєнного».
Я утримався по попередньому голосуванню, перепрошую, щось випало.
Дякую, зафіксовано. На тему «Смарт-інфраструктура для післявоєнного відновлення та розвитку громад та територій». Колеги, з проектом рекомендацій ви були ознайомлені. Пропоную їх підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Рудик за.
Швачко за.
Дякую, рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про затвердження резолюції круглого столу комітету законодавче забезпечення з питань цифрової трансформації. Колеги, з проектом також було вам розіслано, ви ознайомились. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Рудик за.
Утримався. Дякую. Рішення прийнято.
Швачко за.
Десяте питання порядку денного про затвердження розкладу засідань комітету на вересень 2023 року. Колеги, окрім сьогоднішнього засідання, є ще пропозиція провести засідання комітету 28 вересня. Прошу проголосувати. Хто за?
Рудик за.
Швачко за.
Проти? Утримався.
За.
Дякую, рішення прийнято. Колеги, усі питання були розглянуті, тому дякую всім, до побачення.
До побачення.